В останній робочий день року у Полтаві провели позачергову 46-ту сесію міської ради восьмого скликання. В ній взяли участь 35 депутатів із 42. Перед розглядом порядку денного військовим та родинам загиблих вручили нагороди. Дружині депутата міської ради Лілії Матвійчук вручили орден за мужність третього ступеня, яким нагороджено молодшого сержанта депутата Полтавської міської ради свободівця Юліана Матвійчука посмертно. Тут же в сесійній залі розмістили портрет захисника. Також за видатні заслуги перед громадою Юліан Матвійчук нагороджений відзнакою «Почесний громадянин Полтавської міської територіальної громади» посмертно.
Прошу, відповідно, станом на зараз перейти до затвердження порядку денного та регламенту роботи сесії.
Прийняли бюджет громади на 2024 рік на загальну суму 4 мільярди 600 мільйонів гривень. З них на сферу освіти планують розподілити 1 мільярд 700 гривень, на охорону здоров'я – 558 мільйонів, 302 мільйони гривень на управління капітального будівництва та на управління житлово-комунального господарства майже 780 мільйонів. Зокрема, заклали кошти і на ремонт дороги на Затуринське кладовище, але пріоритет – підтримка військових. Саме туди спрямують бюджет розвитку.
Задача номер один – це працюємо на перемогу. Тому, незважаючи на те, що нас забрали ПДФО, це практично 500 мільйонів гривень, які в цьому році з нас вилучення, і не буде доходної частини, все рівно ми сьогодні в програмі вже 90 мільйонів. Я думаю, що ми будемо до кінця року продовжувати фінансувати наших захисників і захисниць. Парки, сквери, да, це добре, але ми будемо після перемоги їх оновлювати, підрізати траву, садити нові клумби.
Погодили депутати і зміни до програми ремонту ліфтів у житлових будинках на період до 2025 року. За словами Катерини Ямщикової, з раніше запланованих 50 ліфтів 44 вже відремонтували. Проголосували за реорганізацію п'ятої міської лікарні шляхом приєднання до другої міської лікарні та за реорганізацію перинатального центру другого рівня шляхом приєднання до першої міської лікарні. Передбачено також кошти на національно-патріотичне виховання дітей в освітніх закладах на 2024 рік.
Програмою передбачено забезпечення умов зберігання навчальної зброї у закладах загальної середньої освіти комунальної форми власності. У нас таких 5 закладів. Відповідно, фінансування за програмою це 32 тисячі 800 гривень. Також для учнів, які братимуть участь в конкурсах, а вони будуть проводитися на різних рівнях: міський, обласний, всеукраїнський, передбачено Заохочення.
Картодром Лтава рішенням сесії перейменували на честь військового та майстра спорту з картингу Володимира Черниша, а студентський парк біля педагогічного університету відтепер носитиме ім'я Андрія Орлова, полеглого героя України та випускника психолого-педагогічного факультету. Серед іншого, затвердили програму розвитку міського електротранспорту на 2024-2026 роки та внесли зміни до програми охорони довкілля до 2027 року.